Усім привіт! Сьогодні вийшла на прогулянку в ліс. Осіння сіра днина може дивувати, і я, як завжди, сподіваюся, що грибні сюрпризи у нас попереду. Довго чекати не довелося. Може, мені здалося, зараз ближче підійду, подивимося. Ні, не здалося. Це зимові опеньки. Зараз приберу гілочки. Ось вона, фламуліна. Ніжна і тендітна. Що ми бачимо? Пластинчатий гіменофор приємного кремового кольору, темна щільна оксамитова ніжка. Поруч гриби не першої свіжості, тож дивимося ще. Так, є. Теж гарний грибочок. Повинні ще бути. Ви їх бачите? А я бачу. Зараз підійду і покажу. Ух. На колоді справжні красені. Друзі, кому подобається моє відео, коментуйте, ставте вподобайки та користуйтеся функцією спонсорства. тридцять п'ять гривень на місяць – невеликі гроші, але вони допомагають розвивати канал, записувати нові цікаві відео для вас. До речі, з фламуліною можна приготувати багато смачних страв. Під цим відео в описі я залишу посилання на відео, де я ділюся рецептами приготування цих цікавих та корисних грибів. Дуже часто грибники-любителі обходять фламуліну стороною, бо бояться сплутати її з отруйними двійниками. Навіть якщо хтось і умудриться назбирати замість фламуліни сірчано-жовтого опенька, отруїтися ним практично нереально, тому що він страшенно гіркий. А хто ж буде їсти гіркі гриби? В описі під цим відео я залишу посилання на відео, де я показую наочно відмінності цих схожих на перший погляд грибів. Крім сірчано-жовтого опенька, є ще один отруйний двійник – галерина облямована. Вона рідко зустрічається в Україні і росте до кінця жовтня. Взимку ви її в лісі не знайдете, тільки фламуліну. Той, хто хоч раз тримав у руках зимовий опеньок, ніколи ні з якими грибами його не сплутає.
Шапинки красивого, теплого, медового кольору, блискучі та трохи слизькі за рахунок вологи у повітрі. У молоденьких грибів ніжки зазвичай світлі і ніжні. З віком вони стають міцними, я би сказала дубовими, темно-коричневими. Донизу ніжка темніша, іноді до чорного кольору, в світлих тонесеньких волосках. За рахунок цього ми і бачимо оксамитовість. У нас гриби не маленькі, але і старими їх не назовеш. Заберу їх. Ніжки, мабуть, доведеться зрізати, а шапинки просто вогонь. Не уявляю, як цього красеня можна сплутати з сірчано-жовтим опеньком. Сьогодні збиралася суп варити, якраз на суп і назбирала грибів. Ще бачу один. Забираємо. Теж красивий. Фламуліна в руках, наче шматочок сонечка. До речі, я нещодавно бачила, що ці гриби продають в аптеках у вигляді капсул. Я вам скажу так, що ось таку фламуліну набагато приємніше споживати, аніж ковтати пігулки. В листопаді, коли здається, що грибний сезон уже закінчився, природа все ж продовжує дивувати. Хоча фламуліна – один із найвідоміших пізньоосінніх грибів, вона далеко не єдина, хто почувається комфортно в холоді. У цей час можна знайти й інші цікаві види. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!